Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я вам зачитаю погоду. 12 серпня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, який ввечері перейде у дощ із грозою. Температура повітря вночі 13-16 градусів, вдень 15-17 градус вище нуля. 12 серпня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози. Температура вночі 12-17 градусів тепла, вдень 21-26 градусів тепла. Температура повітря вночі 13-16 градусів, вдень 15-17 градус вище нуля. Бажаю вам гарного дня і мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.